Насправді я до кінця.
Ну, про те, яка насправді Анелія Редельбах, ми обов'язково поговоримо сьогодні. Я звертаюся до наших глядачів. Друзі мої, ми розігруємо, як завжди, на пекельній кухні фартухи. Для цього у нас є два запитання. Два фартухи, один на Анелі, один у мене в руках. Ось я його тримаю. Він справжній, він справжній. <laughs> Так. Як же його вдягають? Але я зараз зроблю це, так.
Ні, не варто.
<laughs> Анелю, такі два запитання. З якої країни, де живе Анелія Редельбах? Тобто три відповіді у нас будуть правильні. Це Україна, Польща, Румунія. І друге запитання. Де Анелія у нас дебютувала? Вірні, не де, а у скільки років?
В якому віці?
Анелія дебютувала у 12 років, або зовсім маленькою у 4 рочки, або в 19 років. Тож телефонуйте, телефон ефіру 494 1194, код Києва 044, і в нас вже є телефонний дзвінок, Анелія.
Цікаво.
Слухаємо, алло.
Доброе утро.
Доброго ранку. Доброго ранку, як вас звуть?
Доброе утро. Меня зовут Олег. Я с Днепродзержинска.
Олеже, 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 де живе Анелія? Запитання.
В Польше.
Правильна відповідь.
Правильна відповідь! У Польщі. Я не встиг вдягнути цей фартух, Олеже, але я знімаю його і, звичайно, він твій.
Він ваш.
Я тебе вітаю.
Спасибо.
Дякуємо тобі, що зателефонував. Анелію, ну повертаємося до нашої розмови. Ми знаємо, за що та що ж таке. Це не можу. Ти готуй. До речі, що ми будемо готувати?
Я сьогодні приготую брускетту.
Так.
Правда, я завжди вдома запікаю трошки хліб, але немає в нас тут можливості це зробити, тому зробимо просто з звичайним хлібом.
Так. Без запеченого хліба, просто з хлібом.
Моя брускетта відрізняється тим, що я роблю її не з білим хлібом чи чабатою, я роблю просто з чорним хлібом. Мені так смакує.
Угу. Ну, поїхали. Ми готуємо і одночасно розмовляємо.
Поїхали.
Ми знаємо, за що можна любити Анелію Редельбах. А от за що можна не любити?
Це питання до мене?
До тебе, звичайно.
Не знаю.
Давай так от, відверто, самокритично, за що не любити, можна не любити Анелію Редельбах?
Мабуть, я вперта дуже.
Так. Самокритично. <laughs> Це можна любити. Так, вперта.
Так.
Ну. Добре, добре, добре.
Не знаю. Це треба запитатися моєї мами, вона краще знає.
Добре. Міняємо тему. <laughs> Добре, ми запитаємо маму. Слухай, у мене таке запитання особисте.
Угу.
Я дивився той випуск, коли Дмитро Попов оголосив також номінацію на виліт, але тебе шеф Арам Мнацаканов підтримав.
Угу. Так.
Він сказав, що він не погоджується з цією номінацією. Які у тебе стосунки з Арамом?
Він чудова людина, він дуже справедливий і, перш за все, він дуже розумний. Він цікавий співбесідник. Мені сподобалося спілкуватися так само, як з Сергієм Гусовським. Це люди, яких я поважаю, до думки яких я завжди буду прислуховуватися.
Угу. Ти спілкуєшся зараз із ними також поза проєктом.
Якщо в мене є така можливість, звичайно, я підтримую такі стосунки.
А в нас вже є відповідь на друге запитання. З якого віку займається кулінарією Анелія Редельбах? Алло!
Алло.
Як вас звати? Доброго ранку!
Доброго ранку, мене звати Міла.
Іва. Правильно я почув?
Міла.
Іва.
Міла.
Міла, вибачте.
Так.
Міло, будь ласка, ваша відповідь.
А, я думаю, що така красива дівчина і така вправна навчилася готувати з 4 років.
Оу, правильно!
Правильно.
Звідки ви знали?
Ну так, я теж жінка.
<laughs> Ви та жінка, ви теж навчились готувати з 4 років, так?
Ну, мабуть, пізніше. Інакше б я була на пекельній кухні.
Міло, ми вас вітаємо. Фартух, який зараз на Анелі, це він ваш.
Дякую.
Наші вам вітання.
До побачення.
Анелія, з ким зараз спілкуєшся з учасників? Ти сказала, що ти спілкуєшся поза проєктом.
Поза проєктом спілкуюся з Сашею Янковським, ми з ним подружилися, з Дашею спілкуюся, спілкуюся з Гією, з Ігорем Богдановим спілкуюся.
Так.
Ну, якби є соціальні мережі, де можна спілкуватися практично зі всіма.
Угу.
З учасниками, з якими я спілкувалася на проєкті, я спілкуюся і з Дмитром Поповим також чудово спілкуємося.
Навіть з Дмитром Поповим.
Звичайно.
А що ти корисного от для тебе? Що найкорисніше ти винесла з проєкту?
Я навчилася слухати інших, мабуть, прислуховуватися.
Боже, я не можу, яка вона <laughs> самокритична? А що тебе надихає, коли ти готуєш і придумуєш рецепти страв?
Ну, це я взагалі малюю, і те, як творити якусь картину, це, в принципі, те саме, тільки на тарілці.
Вау.
Це цікаво, це процес.
Анеля, я починаю закохуватися в тебе. Кікбоксинг, йога, я знаю, малює, готує. Не жінка, а просто мрія.
Ще хрестиком вишиваю.
Хрестиком <laughs> вишиваєш.
Да.
Що ти вже приготувала? Є що з нас?
Все вже готово.
Так, будь ласка, покажіть нас дуже крупно. Як це зветься? Ще раз для мене.
Це брускетта. Ну, не зовсім, не до кінця брускетта у нас сьогодні.
Брускетта.
Ну, так от.
Бо хліб має бути запечений, так?
Так. В тостері може, або так, не знаю, трошки полити оливковою олією.
Вона смакує найкраще.
Я взяла сьогодні з пеперончино оливкову олію, щоб було більш гостро.
Угу. Є. Слухай, а хто з рідних найбільше вболівав за тебе?
Всі вболівали. Мої друзі дуже вболівали. Мій друг Діма просто мене підтримував.
Так що
Далі плануєш займатися кулінарією?
я постійно займаюся, кожен день займаюся кулінарією.
Професійно, можливо, свій ресторан?
Не думаю, що я готова до цього.
До чого ти готова?
Ну, поки що от я була в Таїланді, закінчила школу тайських кухарів. Так, у мене вже є диплом. Я тепер не просто домогосподарка.
Дипломований фахівець, дипломований фахівець.
Так, з тайської кухні.
О, які цікаві подробиці, чого тільки не дізнаєшся за чашечкою ароматної кави. У нас в гостях була Анелія Редельбах, екс-учасниця «Пекельної кухні 2». Анелія, дякую, що ти знайшла час завітати до нас. Дякую, що ти створила такий безподібний, як ще називається?
Дякую вам. Брускетта.
Брускето! Дякую тобі. Ну, я сподіваюся, що ми ще побачимося. І я тобі бажаю у твоїх нових досягненнях вершин незлетних.
Дякую вам.
Дякую тобі. Ну що ж, залишайтеся з нами, не перемикайте, далі буде дуже цікаво.
Щоранку на каналі 1+1 Аромоксамит.